З 8 по 13 грудня у Житомирі триває Всеукраїнський тиждень права. З цієї нагоди в Головному управлінні юстиції в Житомирській області відбулась прес-конференція, на якій обговорили питання реалізації конституційного права громадян на безоплатну правову допомогу, шлях практичного застосування закону України про очищення влади та новації у сфері діяльності реєстраційної служби. Які заходи проводить управління щодо захисту прав людини, розповіла виконуючий обов'язки начальника Волошина Ірина.
Це зустріч в трудових колективах, в установах виконання покарань, проведення зустріч, правороз'яснювальної роботи, конкурсів, зустрічі за круглим столом іменно з питань захисту прав людини.
Активно займається в обласному ГУ юстиції питаннями люстрації.
Міністерство юстиції є центральним органом у здійсненні у реалізації закону про очищення влади, але на сьогоднішній день так сталося, що і питання проведення перевірок по виконанню цього закону делеговано саме головним управлінням юстиції, тобто територіальним органом регіональним. І у нас утворений реєстр на базі корупційного реєстра, відповідно до якого ми будемо здійснювати перевірку на виконання цього закону про очищення влади. Цю роботу ми вже почали. Тобто запити до нас надходять і всі відповідні інформації, що мали надаватися Міністерством юстиції, будуть надаватися головним управлінням юстиції.
Серед основних підсумків діяльності Головного управління юстиції – робота 26 громадських приймалень, які за 11 місяців року надали правову допомогу 4,5 тисячам громадянам. Восьме місце в Україні за кількістю завершених виконавчих проваджень в місяць та величезний шматок роботи реєстраційної служби. Нагадаємо, Міжнародний день прав людини, що проходить в рамках тижня права, в Україні відзначається 10 грудня.